Друзі, вітаю вас на каналі УкрІнвестКлуб. Коли ми розпочинали наш канал, то обіцяли мандрувати в пошуках найбільш привабливих інвестиційних пропозицій. І не підвели вас. За майже 3 роки життя каналу ми зняли сотні оглядів на нерухомість, бізнеси, цінні папери, керуючі компанії тощо. Подорожували заради вас потягами, літаками та автотранспортом в пошуках тих самих пропозицій, які вас зачарують. Та ще ніколи ми не були так зачаровані самі. Цим відео ми відкриваємо цикл оглядів, в якому будемо розповідати вам про ринок нерухомості Дубая. Ми спробуємо зрозуміти, чи раціонально і доречно зараз інвестувати тут, чи є в ринку фундаментальні фактори для подальшого росту наших інвестиційних активів, чи не надулася ще бульбашка, яка гучно лопне, як тільки ми вкладемо сюди свої гроші. Чи є тут експерти, яким можна довіритися, і чи варто взагалі довіряти якимось експертам? Первинка чи вторинка, дорогі ексклюзивні об'єкти чи максимально бюджетні студії, які райони, які формати, яка розстрочка, на чому може заробити інвестор, а де він, скоріш за все, втратить свої кошти. За моєю спиною Бурдж-Халіфа, найвища будівля, створена людством. А навколо мене сотні мільярдів доларів, проінвестованих найбільш могутніми економіками світу. Ще 50 років тому тут була пустеля. А сьогодні Дубай претендує на лідерство як глобальне місто, як економічна та фінансова столиця. Чи є тут потенціал для простого українського інвестора? Чи всі ці будівлі просто іграшки для шейхів, які красиво витрачають свої нафтодолари? Давайте спробуємо розібратися. Спостерігаючи всі ці дивовижні краєвиди, найвищі будівлі у світі, величезні території, куди інвестовані сотні мільярдів доларів, не думаєш про те, що Дубай ніколи не був найбагатшим еміратом. Вони завжди були у конкуренції з іншими еміратами. В Абу-Дабі з'явилися величезні запаси нафти. Колись їх перемагала Шарджа завдяки тому, що там проходили торгівельні шляхи. І Дубай завжди був таким, ну, якимось там не суперпотужним еміратом, поки вони не знайшли свою стратегію. І це стратегія долучення світового людського капіталу. Не дуже очевидна і досить складна стратегія, коли ви хочете стати місцем, куди будуть притягуватися найкращі професіонали, місцем, куди будуть долучатися найбільші капітали, місцем, куди кожен захоче завітати. Найближчими днями і тижнями ми будемо спілкуватися з топовими експертами в цьому ринку. А поки що я хочу поділитися якимись дуже загальними першими враженнями і першим розумінням, що саме так приваблює сюди великі гроші.
Останнім часом ми в цілому бачимо набагато більше запитів щодо теми фінансової грамотності. Не тільки як інвестувати кошти, а й про те, як підвищувати свій рівень активного доходу, про те, як управляти своїм доходом, щоб гроші не протікали крізь пальці, як формувати подушку безпеки і в який момент взагалі переходити до інвестування. І ще багато-багато критично важливих тем, щоби добігти до рівня фінансової свободи. Ми хочемо підготувати та структурувати для вас класний контент в цьому напрямку та потребуємо вашого зворотнього зв'язку. Напишіть в коментарях, які теми викликають у вас найбільше занепокоєння, де ви бачите дефіцит знань, звичок, навичок управління своїми фінансами. На що саме нам звернути найбільшу увагу, щоби дати вам не просто цікавий контент, а справді вплинути на ваше життя, підштовхнути на кілька кроків до фінансової свободи. Ми вже почали готувати для вас класні безкоштовні майстер-класи, але без вашого зворотнього зв'язку ідеальними вони не вийдуть. Тож долучайтеся, пишіть в коментарях, а я в наступних відео розповім, що у нас виходить.
Оскільки для мене це тера інкогніта і досить нова тема взагалі, я сьогодні буду ділитися з вами, так би мовити, не своїми думками. Це те, що ми чули від різних людей, які тут оселилися, які тут інвестують, які тут будують свої бізнеси. Всі ці бачення не претендують на те, щоб бути істиною в останній інстанції. Але я спробую донести їх для вас, і ви вже, як завжди на нашому каналі, самі вирішите, у що вірити, а що проігнорувати. Перший фактор, про який не дуже багато розмовляють якісь сучасні експерти, але мені він здався важливим. Об'єднані Арабські Емірати – це колишня британська колонія. А значить, тут є кілька дуже прикольних чинників, чому вона подобається світовим воротилам капіталу.
Це досить англомовна країна, а британські корені згладжують арабський менталітет. Тому для великого капіталу це досить зрозумілий регіон. Попри те, що Восток діло тонке і все таке, тут Восток здається найбільш європеїзованим, найбільш таким прозахідним. Тут нормально відносяться до звичок західного суспільства. Тут суперкомфортно перебувати будь-якій людині з великими грошима. Високий рівень сервісу, супервисокий рівень безпеки, високий рівень стабільності, що важливо не тільки для українців. Останнім часом я багато чув таких теревеньок про те, що русня тут все викупила, все заполонила, і тільки через війну тут взагалі є попит на нерухомість. А насправді картина із середини виглядає зовсім інакше. Жодні агентства, навіть орієнтовані дуже сильно на російську аудиторію, не мають в своєму портфелі більше 10-15% продажів. Основні капітали сюди заводяться із Індії, з Пакистану, з Великобританії, з європейських країн. Коли з кимось знайомився і розпитував про життя у Дубаї, я завжди питав, чи є тут та бавовна, ті якісь упороті росіяни, які будуть ходити кричати Тагил та одобрювати спецоперацію. І всі підтверджували, що самі з такими формами не стикалися. Про Дубай багато такої міфотворчості, і я зрозумів, що мені потрібні будуть найближчі тижні, щоб зрозуміти, чи варто тут жити і чи варто тут інвестувати. Якби ми намагалися створити якусь таку піраміду аргументів, чому інвестують в нерухомість в Дубаї, ми би почали, мабуть, з високої надійності, перейшли би до високої ліквідності, потім перейшли би до зростання ціни, тобто високої дохідності для інвестора. Але щоб ці фактори проаналізувати, щоб не дивитися на період останніх кілька років, а виявити фундаментальні чинники, потрібно буде поглиблюватися і йти в набагато раніші етапи. Чому Дубай виглядає надійною інвестицією для великих сум коштів, для справді багатих, розумних людей, які можуть долучати будь-який рівень експертності для прийняття своїх рішень? Дубай створив феноменальну комбінацію. Це комбінація із безпеки фізичної, безпеки юридичної і безпеки стратегічної. Правління Дубая дивиться на десятиліття вперед. Вони формують маркетингову стратегію таким чином, що кого б ви не спитали, вам скажуть, що Дубай – то місто майбутнього, вам скажуть, що то фінансова столиця, вам скажуть, що завгодно, і це не буде виглядати як якийсь тимчасовий фактор.
Все збудовано настільки стратегічно, що не виникає очікування, що через 2, 3, 5 років щось може змінитися. Звісно, це і питання монархії, це питання економічної стабільності через політичну стабільність. Звісно, це питання фінансової забезпеченості. Шейхи мають достатньо коштів, щоб робити рішення, які будуть відбиватися довгостроково. Те, що спрацює круто через 10-20 років, а сьогодні дасть вау-ефект, незалежно від того, чи людина приїхала з Нью-Йорку чи зі Жмеринки. Велика помилка багатьох глобальних міст в тому, що вони створюють нерухомість, вони девелоплять, вони забудовують, а не створюють попит на цю нерухомість. Дубай стратегічно пішов іншим шляхом. Вони спочатку генерують попит, вони генерують мільйони закоханих в Дубай людей, а потім дозволяють своїм великим державним чи напівдержавним забудовникам відбудовувати мільйони квадратних метрів, щоб задовольнити цей попит. І задовольнити його не масово, всім в кожні руки щось дамо, а спекулятивно. Так, щоб у всіх завжди було враження, що їм може не дістатися. Такий FOMO. Страх, що я не встигну, страх, що мені не вистачить. Забудовники на справді знакових крутих об'єктах розігрують їх в лотерею. І на одну квартиру, на один апартамент, на один готельний номер може бути 20, 30, 50 заявок. Вони навчилися робити хайп. Вони навчилися робити дуже крутий маркетинг. Тому нам, як інвесторам, потрібно бути дуже обачними. Кожен об'єкт буде виглядати супер солодким. Кожен буде у чомусь найбільшим, найкращим, найяскравішим. Так, забудовники Дубаю створюють дуже великий ажіотаж. Вони вміють працювати з цим інструментом. Але що цікаво, прямих продажей вони майже не роблять. Більш за 95% усіх продажей нерухомості проводиться через агентів, через брокерів, через ріелторів. І тому для нас з вами фокус від надійності забудовника, ключового питання в Україні, переходить на етичність брокера. Забудовники, особливо напівдержавні, звісно, добудують. Буде класний рівень попиту, будуть гроші, добудують. А от чи розкаже вам брокер чесно про особливості того об'єкта, який ви хочете профінансувати? Чи втримається він від спокуси фокусувати вашу увагу на тих об'єктах, які мають вау-фактор і високі комісійні винагороди для ріелтора, а не на ті об'єкти, які справді підходять під ваш запит? Чи розповість він вам про те, як сильно впала нерухомість в Дубаї з 2008 року?
Чи розповість він вам про те, що трапилося в 2014 році, про гігантські недобудови, про гігантські пусті насипні острови? Чи розкаже він вам про те, що інколи навіть сама держава обманювала інвесторів, коли обіцяла величезну нову споруду, яка згенерує просто фантастичну активність і поб'є всі світові рекорди? Будівля, яка переплюне Бурдж-Халіфа, але, на жаль, будівля, яка ніколи не буде збудована і ніколи не компенсує вкладені гроші тисячам інвесторів, які закупилися в районах навколо цього майбутнього велетня. Тут безліч тонких нюансів, і я зрозумів вже з перших годин спілкування по темі нерухомості тут, це точно непроста історія. Це не ринок, в який ви можете зайти, за півгодини все зрозуміти і мати змогу на досить класному професійному рівні вибирати для себе об'єкти. Це ринок, в якому зламано безліч списів у різні періоди. Були гарні роки, були погані роки, і тільки розуміючи і вивчаючи всі ці історії, ви, мабуть, зможете зрозуміти для себе, які насправді ризики, які насправді шанси є у нерухомості Дубая. Що мені тут подобається, це фундаментально створений попит. Чим більше нестабільності у світі, чим більше війн, чим більше якихось конфліктних ситуацій, економічної нестабільності, тим ціннішим виглядає пропозиція Дубая. Ми такий островок свободи для країн, де є істотні санкції. Ми островок свободи для вкладення капіталу, який ми залюбки приймаємо з усього світу і не питаємо про джерела походження того капіталу. Ми країна, в якій настільки круто тусити, що безліч мільярдерів та мультимільйонерів приїжджають за цим саме сюди. Ми юрисдикція, в якій настільки легко можна оптимізувати податки, що ми запрошуємо весь капітал проводити свій cash flow через нашу юрисдикцію з нульовими тарифами на приріст вашого капіталу, з нульовими корпоративними податками тощо. Коли Дубай створює безліч зон з дуже оптимізованим податковим режимом для величезних транснаціональних гігантів, тут і поселяються величезні американські корпорації. Їм вдалося за останні десятиліття перетворити таку нафтову качалку і такий офіційний біленький офшор в країну, де справді існує реальний сектор, де є IT-сектор, де є безліч велетенських міжнародних компаній, які і створюють класні робочі місця з високими зарплатнями, які і заповнюють всі ці мільйони побудованих квадратних метрів. Це країна, в якій суперкомфортно експатам, які сюди злітаються з усього світу, якщо, звісно, ви як експат добре заробляєте. Це країна, яка може створити таку класну обертку, коли ви в своєму повсякденному житті не зіткнетеся з бідністю, з жебракуванням, з якимись негативними історіями. І це все побудовано на регламентах. В Дубаї ти можеш перебувати тільки якщо ти тут працюєш, якщо у тебе є гроші, якщо ти їх заробляєш. Як тільки ти проявив якусь схильність до криміналітету, миттєво будеш депортований. В Дубаї дуже висока собівартість проживання, і це також створює дуже специфічну атмосферу. Поза кадром один з покупців нерухомості сказав мені таку цікаву алегорію, що Дубай – це як жернова, які перемелюють людей, і цілими залишаються тільки амбітні, успішні та багаті. Всі інші перетворюються на пил і покидають Дубай дуже швидко. І це притягує більше амбітних, багатих, успішних людей, бо вони тут отримують це ком'юніті. Сюди приїздить безліч успішних криптанів, бо тут безліч успішних криптанів. Сюди ломляться IT-стартапи, бо тут багато успішних айтішних стартапів. Людина, яка заробила гроші на якихось сірих оборудках, прилітає сюди, бо тут вона знайде ще мільйон таких самих людей і буде з ними тусити, дуже красиво витрачаючи не дуже чесно зароблені гроші. Тож ключовий фактор, який я намагаюся пояснити, виглядає так, що тут є достатньо аргументів, чому люди хочуть тут жити. Є достатньо аргументів, чому люди хочуть тут проводити час на кілька тижнів, щоби тут працювати та займатися бізнесом. І є багато аргументів, чому люди приїздять сюди просто відпочити, чому Дубай став і туристичним центром також. Що особливо цікаво для українців, тут діє досить проста система, буквально там з видатком у $100 ви можете отримати Однорічний вид на проживання в Дубаї, який відкриває вам доступ до банківських рахунків, до всіх всіх сервісів, до довготривалої оренди квартир тощо. А люди з капіталом і так завжди могли отримати таку золоту візу. Для цього потрібно було тільки купити нерухомість, готову здану в експлуатацію нерухомість. Це давало вже вам можливість, залежно від того, на які суми ви нерухомість купили, 3 або 5 років без жодних складнощів бути резидентом Дубаю. Але, як то кажуть, є і свої але. Якщо вам здалося, що це суцільна бочка меду, маю повідомити, що своя ложка дьогтю тут також знайдеться. Перший фактор, який виключає зі гри багатьох українських інвесторів, досить високий порог входу. Так, в ринку є об'єкти від 120 тисяч доларів, наприклад, але справді ефективні стратегії, цікавий вибір об'єктів та можливість співпрацювати зі справді досвідченими крутими консультантами, управляючими компаніями, агентами тощо, починається десь від 250 тисяч доларів. Якщо ж ви захочете диверсифікуватися і скласти свій портфель з декількох об'єктів різного рівня ексклюзивності, різного рівня ризику, різного формату, то, скоріш за все, такий портфель вам вдасться згенерувати десь від 750 тисяч доларів. Найзнаковіші будівлі, як, наприклад, Бурдж-Халіфа, також будуть вам доступні лише від цих досить високих цінників. Друга проблема, з якою ви будете стикатися, це те, що тут дуже багато агресивного маркетингу. Кожен забудовник буде намагатися вас дуже сильно здивувати, і вони будують в цілому маркетинг навколо того, що агенти мають вплив на покупців, і за рахунок підвищених комісій агент зацікавлюється в тому, щоб продати клієнту об'єкт X, який там зараз найбільш актуальний. Тож ви переходите від прозорого ринку, де зрозуміло, хто там супердорогий і має меншу інвестиційну привабливість, а хто віддає інвесторам більшу дохідність, який є в Україні, де ми розуміємо, там з Каном навряд чи ти заробиш там високий інвестиційний дохід. Тут кожен великий забудовник має і такі об'єкти, і такі об'єкти. І отут співпраця з брокером стає, по суті, таким найважливішим мостиком для недосвідченого інвестора до класного об'єкту. При цьому ця ситуація генерує багато таких Експертних бачень, які можуть не зовсім відповідати дійсності, навіть у крутих досвідчених ріелторів. Ну, наприклад, ми звикли до того, що первинка дешевше через те, що інвестор бере на себе всі ризики. Котлован дешевше, готова будівля дорожча. Тут це може бути абсолютно навпаки. Первинка, яка тільки є в проєкті, її ж вам обіцяють найбільш сучасною, модною і так далі, і так далі. Вона може бути ексорбітантно дорожчою, ніж така сама будівля, збудована 3 роки за 100 метрів лівіше, точно такій якості, з точно такими сучасними технологіями. Але 95% ринку брокерів не будуть взагалі розглядати цю будівлю. Тобто тут є багато таких тонких нюансів, якщо для вас важлива ефективність, як працює ваш капітал. Якщо ваша задача просто капітал з України вивести і десь запаркувати, де на багато років вперед можна очікувати, що все буде спокійно, окей, тоді, там, якщо питання ефективності не стоїть, тоді це дуже сильно спростить вам вибір об'єкту в Дубаї. Але тут багато навіть локальних професіоналів будуть вам розказувати про те, що цей ринок вічно зелений, він тепер буде рости завжди, речі змінюються, Дубай притягує людей, але і Дубай сам по собі змінюється. І спрогнозувати, наскільки ця нерухомість, наскільки буде в ній потреба, коли світ стабілізується, мені, наприклад, досвіду не вистачає. Зараз людина, у якої є проблеми в рідній країні, от уявіть собі там українського не олігарха, але просто дуже багату людину, у якої є там десятки чи сотні мільйони доларів. Перевести свою родину в безпечний, класний, сучасний, надійний і такий простий Дубай – це локально дуже зрозуміле рішення, і це генерує попит величезний на нерухомість для енд-юзерів. Ми, зрозуміло, дивимося на ситуацію крізь призму нашої війни з Росією, але у світі потроху воюють в багатьох місцях. Вірменія та Азербайджан, Ізраїль та їх арабське оточення, щось з'являється конфліктне в Ємені, неспокійно на Балканах. Геополітична ситуація у всьому світі генерує таку напруженість у багатьох регіонах. А уявіть собі, завтра Китай хоче повоювати з США за Тайвань. На фоні розвитку такої ситуації Дубай буде, звісно, суперкласною локацією, куди можуть спокійно переїхати багаті люди з усього світу.
Але якщо ситуація буде розвиватися інакше і світ буде стабілізуватися, чи покриє органічний попит той велетенський об'єм нерухомості, який тут здається щодня, я не знаю. Тому, друзі, маємо поглиблюватися в цю тематику. У найближчі дні ми будемо зустрічатися з десятками суперпрофесіоналів цього ринку, з різними агентствами нерухомості, з забудовниками, з експатами. Намагаємося зрозуміти, хто як і чому тут купує, хто як і що тут продає. І якщо вам цікаво для себе прийняти якесь зважене рішення, чи потрібні вам такі інвестиції, чи готові ви розглядати якісь об'єкти в Дубаї як довгострокову інвестицію, або як короткострокову спекуляцію, або як другий аеродром персонально для себе і своєї родини, долучайтеся. Ми створили маленький закритий чатик для своїх потреб. Ми будемо обмінюватися експертними баченнями, ми будемо ділитися аналітичними репортами великих міжнародних консалтингових агенцій та агенцій по нерухомості у спробі зрозуміти все-таки, що тут брати, як тут брати, чи варто взагалі тут щось купляти і на що треба розраховувати в плані доходності. Що з первинкою, що з вторинкою, як вибрати брокер, в якому районі краще купляти, де вища ліквідність, де вищий потенціал приросту ціни і так далі. А ще ми запартнерилися з крутими львівськими хлопцями стартап Reelly, які на постійній основі аналізують ринок дубайських брокерів, дубайських експертів з нерухомості і ведуть такий каталог, який брокер справді круто розбирається в своїй стратегії, хто в яких будівлях працює, хто де може дати класну пораду або супроводити угоду, знайти найбільш ефективний об'єкт. Вони автоматизують процеси для забудовників, для брокерів, у них багато цікавого інсайду. І це ком'юніті, яке в Україні, в Києві збудувало найкрутішу тусовку експертів з нерухомості, зветься Акули Real Estate. І зараз створюють таку самий крутий закритий клуб топових професіоналів нерухомості тільки в Дубаї. Тож я думаю, що ми через них підтягнемо класні контакти і будемо ділитися тією інформацією, яку самі змогли здобути. Тож, якщо було корисно, лайк, якщо було цікаво, лайк, якщо щось не так, пишіть в коментарях, що саме не так. Хочете не пропустити весь наш подальший цикл про нерухомість Дубая і її інвестиційну привабливість, ставте підписочку, ставте дзвоник і давайте спробуємо разом розібратися в цій непростій темі.